Там, де гірські пейзажі омиваються цілющою кришталевою водою Черемоша і Прута, причаїлась справжня перлина Карпат – готель «Горгани». Місце, де ви зможете оздоровитися, отримати заряд карпатської енергії, відпочити тілом та душею. Готельний комплекс «Горгани» – один з небагатьох готелів в Карпатах, що пропонує своїм гостям відпочинок з басейном, який оцінять шанувальники поплавати та просто позасмагати під ласкавим карпатським сонцем, милуючись чарівними краєвидами гір. Для людей, які люблять спорт і ведуть активний спосіб життя, ми облаштували зручний спортивний майданчик, волейбол, баскетбол, великий теніс, бадмінтон – все для вашого активного дозвілля. А по завершенню дня ласкаво просимо у нашу баньку відновити сили та очистити душу. Готель «Горгани» – це море розваг, катання на велосипедах та квадроциклах, рафтинг, відпочинок у ресторані з національною кухнею, танці до упаду в диско-колибі, екскурсії та багато іншого. Ми зробимо кожен день вашої відпустки цікавим і незабутнім. А завдяки високому рівню сервісу та приголомшливим видам гір сюди неодмінно захочеться повернутися знову. Готельно-відпочинковий комплекс «Горгани» – місце, де пробуджуються справжні почуття.